І зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 31 березня ми переходимо на літній час шляхом переводу стрілок на одну годину вперед. Також 31 березня Великдень у західному християнстві, Міжнародний день бекапу, резервного копіювання, Міжнародний день декольте, Міжнародний день звільнитись з обридлої роботи. А свої іменини 31 березня святкують Веніамін, Іван, Інокентій, Йосип, Ганна, Данило, Дмитро, Кирило, Трохим та Наталя. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, подружжю краще спати разом, бо спання окремо – це до розлучення. Не можна цілувати дитину, яка є наймолодшою в сім'ї, всім крім матері. Та не треба вести пусті балачки. І це буде завтра, 31 березня. Слава Україні і слава ЗСУ!